Світ, де поцілунки нова валюта, один поцілунок – 1 долар. Ви на каналі Кінокадр. Заварюйте чай, сідайте зручніше, і ми починаємо. Приємного перегляду. Історія починається звичайним днем, коли дівчина, що йде стежкою, помічає неподалік кіоск з кренделями. Продавець з радістю простягає їй крендель, але натомість просить три поцілунки. Дівчина, здається, шокована цим, але вона радісно цілує його в губи і йде. Тоді з'ясували, що поцілунки замінили паперові гроші і стали світовою валютою. Агент показує парі будинок, який вони хочуть купити. Після того, як усе буде завершено, їх просять заплатити 2000 доларів наперед. Чоловік просто відступає назад, коли дружина і рієлтор починають цілуватися. Вони тривають близько години, але доходять тільки до 1000. Десь в іншому місці випадковий перехожий цілує вуличного співака як чайові. Так само група друзів у ресторані розділила рахунок по черзі, цілуючи офіціантку. Бос роздає зарплату своїм співробітникам наприкінці місяця, але оскільки чеки і банки в цьому світі не працюють, йому доводиться цілувати сотні людей на день. Цікавішу сцену можна побачити ззовні, в провулку, де дилер обмінює наркотики на поцілунки. Вони навіть вступають у суперечку, коли клієнт намагається перервати останній поцілунок. Повернемося до рієлтора й жінки, які втратили рахунок поцілункам, але все одно продовжують. Офіціантка нарешті перестала бути обсипана поцілунками і отримувала поцілунок як чайові. Повернемось до дівчини з кренделями, якій він так сподобався, що вона повернулась за іншим, але цього разу поцілунок вкрав злодій, який утік із ним. На щастя, поліцейський спіймав чоловіка до того, як він втік, і цілується з ним, щоб повернути вкрадений поцілунок. Друга історія про людину на ім'я Хацуно, який прокидається з хрестом на лобі. Спочатку він думає, що це розіграш, і намагається видалити його водою, але відмітина не зникає. Він просить свою дружину видалити його, але на його подив вона не бачить мітки. Він прикриває лоб носовою хусткою і йде на роботу. У якийсь момент його помічник запитує, чи не болить у нього голова, і йому кажуть про мітку, але як і дружина Хацуна, він нічого не бачить. Це змушує його усвідомити, що тільки він бачить цю мітку. А це значить, що йому не потрібно турбуватись про те, що люди будуть судити його. Проте він, як і раніше, стурбований раптовими ненормальними проявами. Дружина Хацуна помічає, що він чимось стурбований, і просить його сходити до лікаря. Хацуно дослуховується до поради, але навіть лікар не бачить у ньому нічого поганого. Він припускає, що в людини стрес, і приписує купу ліків. На зворотньому шляху Хацуна все ще тривожиться, але потім він натикається на іншого хлопця з такою самою міткою на лобі. Вони підстрибують від хвилювання, нарешті виявивши, що вони не одні.
Деякий час по тому вони сидять у придорожньому ресторані і розповідають про свій досвід з позначкою. Цю людину звуть Кіра, і він отримав мітку 2 місяці тому. Він знає про це трохи більше, тому що у його батька теж була позначка на лобі прямо перед смертю. Кіра думає, що мітка означає, що вони помруть через кілька днів, але Хацуно йому не вірить. Вони обмінюються номерами і вирішують підтримувати зв'язок на випадок, якщо дізнаються більше про позначки. Одного разу Хацуна дивиться телевізор і бачить новини про мертву людину. В її останній промові в неї на лобі є мітка, яку може бачити тільки Хацуно. Вражений він телефонує Кірі тільки для того, щоб дізнатись, що він помер кілька днів тому. Хацуно йде на його похорон і бачить, що мітка зникла. Ясно, що передбачення Кіри справдилось, і це означає, що Хацуно теж скоро помре. Він знає, що не може цьому запобігти, тому він вирішує прожити цей час, який у нього є, на повну катушку. Того дня на роботі він зустрічає клієнта, який відчайдушно потребує кредиту. Хацуно дає йому поштовх і щасливий, що вплинув на його життя. Цей вчинок приносить йому деякі задоволення, змушуючи його відчувати, що його смерть не така вже й погана. У його дружини день народження, тому, повертаючись додому, він робить їй подарунок. Але в поїзді він помічає, що у всіх навколо нього є відмітина на лобі. Розуміючи, що він ось-ось розіб'ється, він виходить на наступній станції, але жах слідує за ним, коли він бачить, що у всіх на станції теж є мітка. Хацуно вибігає на вулицю, але мітка слідує за ним навіть до його будинку. У новинах по телевізору показують, що вірус зі 100% смертністю поширюється по всій Азії. В останній сцені японський політик каже людям, щоб вони були спокійні, заявляючи, що вірус зовсім не небезпечний. Однак Хацуно, який знає правду, кричить від відчаю. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте коментувати та ставити вподобайки.